Тут ми маємо отвір на вісім, але я буду на десять розсверлювати, тому трошки наплавив поверха. Отак. Зараз окультуру, розсверлю і вже на десять буде нормально. Наплавляв напівавтоматом, отаким трансформаторним, двісті п'ятдесят ампер. Ну, я пізніше про нього обов'язково знімлю відео. Ну, полуавтомат дуже хороший. Маємо такі тяги. Ніде нічого не розбито. Бачите самі. Всі отвори. Все як має бути. Шпонка, ну, все повністю. Все як нове. Навіть у ті посадки все нормально. Пальчики поміняв, пальчики поробив отакі. Тут один, тут другий сохне. Щоб вже було все акуратно, нічого не мало шату. Різьби всі прогнав, покрасив, зараз знов прожену. Тут на вісім, на десять. Все як має бути. Зараз все змащу переробкою нігролом. І готово. Тут я такий не знайшов на десять тої пластмасової барашки, тому запхав тоді всередину шланг з дизельного палива, який йде з баку. І якось вже так тримається. Не скажу, що добре, але ліпше. Ми маємо, що коли я міряв ту рукоятку від Т сто п'ятдесят, я хотів оминути болт від кабіни. І тепер в мене вийшло, що я не можу натиснути ручки з кабіни. У нас виходить, тисну вверх, попадає напряму на бендікс, і воно хоче йти вверх тиснути, а не вбік. Значить, мені треба якось переробляти отак. Робити було, щоб на одному рівні. А тут відразу болт. Ну, подивимося, що не знаю, що, але зараз щось перероблю. Бо так нереально натиснути. Казка, ще ручка зігнеться, чим я натисну.
Так наварив, так його вкрутив рычаг, розвернув в сторону і в бік змістив. Наварив нормально, з запасом. Зараз окультуру і будемо пробувати. Поки сохне наша рукоятка тяг пускача, ми розберемо моторчик печки від машини. Він почав так тарабанити, та якби хто насипав щебінки в нього. Розбирається він дуже просто. Тут на пластмасі є таких чотири отвори. Там стоять резинки, ми отверткою нажимаємо, резинки заходять всередину і кришка з'їжджає на низ. То понятно. Потім нам треба зняти сам пропелер. То так само дуже просто, але треба допомоги другої людини. Одна людина тримає за крильчатку, можете не боятися, так каже заводська інструкція, а інша пробоєм б'є по якорі. То є дуже просто, виглядає насправді страшно, але не бійтеся, так воно має бути. Пробоєм на низ, без ніякого сйомника. Потім, що ми бачимо? Ми бачимо шат десь міліметрів на два то точно. Може і на три. Тут проблема в тому, що нема болтиків. Але то насправді не проблема. То насправді розумно придумано. Тут воно ніколи не закисне, ніколи різьба не зірветься. Воно все на завальцовках. Ми запильцем в другу сторону, ту завальцовку, отверткою підважуємо, і воно сходить. Отаке має получитися. Якщо навіть не зійде, то отверткою виважує в тому місці, де, де нам дозволяє, воно все рівно зійде. А причепити, якщо вже не завальцюється, то навіть легенько можна полуавтоматом. Тут допускається, тут не так часто сюди ми лазимо. Далі, всередині є така система. Вона буває так само на завальцовках, а буває на контактній зварці. Ну, чи це, чи інше, воно розбирається. Всередині така система. Яблучко підпружинене. Верніше, не яблучко, а обойма з яблучка. Сталь, стальна вона так стоїть. Потім войлок, ну то для смазки, я так розумію, щоб тримав. Яблучко і друга обойма від яблучка. Відповідно, та стальна спружина, вона має прижимати яблучко.
Ось сюди. З часом спружина послаблюється. І, як бачите, яблучко воно не тримає. Ну, замінити саме простіше, але де його знайти? А в зборі коштує чотириста гривень і більше. Ну, зрозуміло, що коли моторчикові тридцять років, ніхто його не буде купляти. Тоді я пропоную під ту спружину, ось сюди на дно, підставити ще такий один, чи войлок, чи прокладку з, з гуми, чи з пластмаси, чи щось виточити, щоб знову та спружина почала прижимати. Бачите, вона не пережимає. Коли вона вже попущена, тоді виходить лишній шум, і так тоді швидше виробляється. Виробляється як всередині яблучка, так і ззовні. Воно виглядає дуже просто, але зараз попробуємо, наскільки воно просто. Ну, нового я не став нічого придумувати. Я взяв зі старої каністри, вирізав таку прокладку і я поставлю під пружину. Спочатку я думав вирізати з прокладочного паперу чи з войлоку, але пружина впирається не цілою площиною, а з зубами, тому воно могло в папір в'їстися і за місяць часу знову розбитися. Тому я вирізав з старої каністри, думаю, так має бути добре. Також вибачаюся за вітер, якщо його чути. Вітер у нас дуже сильний. Наготовив я був заготовки на три прокладки, але вистачило одної. Тепер яблучко сидить як вкопане. Так воно має бути. Товщина каністри один міліметр. Так, все добре розвальцювалося, але якір треба проточити. Отак вийшло. Тепер доріжки добре прочистити і готово. Ну, пробуємо, що вийшло.
Все нормально. Звук посторонній пропав. Зараз поставиться на місце і буде ще тихіше працювати. Так само, якщо хтось забув заміряти висоту валика цього, який має виступати, виступ якора в мене було чотири міліметри. Бо перед тим, як треба вибивати, треба заміряти. Якщо хтось забув заміряти, то чотири міліметри виступає. А в нас сніг, зима нарешті. Тут я поки робив моторчик печки, вже висохла рукоятка. Вона вже трохи інакшої форми. Зараз попробуємо, що з того вийшло. Тут так переробив, трошки в сторону віддалив. Тепер, якщо стріляти звідси, болт в кабіні не мішає. Болт в кабіні не мішає і вже пхає вперед, а не догори, так як перше. Навіть зараз є сила потиснути. Бо до, до того ручка гнулася, пружинила, а потиснути не годен. Отак. А тут народ всього відповідно. Шату нема нігде. От дивіться. На висоті десь тридцять-тридцять п'ять сантиметрів сантиметр ходу. Я рахую, що нормально. Ну, заводити неї не будемо. У мене не тосол. Вже коли буду в гараж заїжджати з мостом переднім, тоді. Но думаю, що має бути все добре. Так само не знаю, що то за упор. Дивився в інтернеті, на одних тракторах він тут, на інших з тої сторони. Але я зробив, що він не доходив сюди. Не знаю, що тут таке.